Вода – це життя, скаже вам будь-який першокласник. Лікарі додадуть, якісна питна вода – це наше з вами здоров'я. А команда «Зроблено у Києві» розкаже, якої якості вода тече з наших кранів, чи є достойною альтернативою їй бюветна вода і як можна доочистити аквавіту в домашніх умовах. Вітаємо вас! Ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся про таке: напоїти мегаполіс, звідки Київ бере воду, яка тече з наших кранів.
Лівий берег повністю, за виключенням локальних включень, чисто деснянська вода.
Хлор є, запаху немає, або як сучасні технології знезаражують питну воду.
Дуже в рідких случаях, випадках ви можете її відчувати.
У пошуках альтернативи, у чому переваги живильної вологи з артезіанських свердловин. Перша і головна з яких – глибина, з якої набирають аквавіту. Суворий контроль, хто дбає про чистоту бюветної води.
Контроль качества производится лабораторией центральной Киевводоканала.
Ви не повірите, але я зараз у прямому сенсі слова ходжу по воді. Справа у тому, що ось тут під землею знаходяться два величезні резервуари із готовою питною водою, яку можна подавати до квартир киян. А от як вона народжується, давайте подивимося. Майже мільйон кубометрів питної води щодоби надходить у квартири киян. Усю її набирають у Дніпрі та Десні. Утім, як ви розумієте, щоб ось із такої річкової аквавіти перетворитися на придатну для вживання, воді необхідно пройти безліч очисток. Здійснюють їх дві київські водопровідні станції – Дніпровська та Деснянська.
Проектна потужність Деснянської водопровідної станції близько 1 мільйона 100 тисяч метрів кубічних питної води на добу. На сьогоднішній день ми подаємо близько 600 тисяч. Ну, стільки, стільки на сьогодні потребує населення міста Києва.
Чи точніше 60% населення, бо ще 30% користуються водою, підготовленою іншою станцією – Дніпровською, а 10% киян споживає воду із артезіанських свердловин.
Лівий берег повністю, за виключенням локальних включень, чисто деснянська вода. Так, потім дивіться, у нас насосна станція третього підйому, яка розташована на Печерську. Значить, Печерські пагорби, Ця сторона повністю деснянська вода.
А ще район Совських ставків та Теремки – це ті території, де кияни використовують винятково деснянську воду. А є ще квартали, де йде змішана подача аквавіти. Утім, і на Дніпровській, і на Деснянській станціях вода проходить один і той самий процес перетворення із річкової у питну.
Вода поступає в водозабір. З водозабору на насосну станцію першого підйому самопливом по сифонним водоводам. Ну а далі насосна станція подає воду на очисні споруди сюди, де ми з вами знаходимося.
Двічі на добу цю ще річкову аквавіту контролює лабораторія станції, набираючи воду просто із джерела забору.
По показниках, таких як каламутність, кольоро, забарвленість, лужність, вміст заліза, нітратів, нітритів та інших показників.
Також двічі на добу відбувається розширений аналіз води на кожному етапі очистки та готової рідини. Утім, є показники якості, які контролюються лаборантами щогодини.
Щогодини ми проводимо контроль по залишковому хлору, лужності та забарвленості. Це на кожних очисних спорудах.
Детальніше про ці дослідження ми ще поговоримо. Поки ж давайте повернемося туди, де у прямому сенсі слова народжується питна вода. Потрапивши із водозабірної станції на безпосередню обробку, рідину спочатку очищають спеціальними реагентами.
На водопровідних станціях міста Києва вона складається двостадійна очистка води. Реагенти, які використовуються, коагулянти, флокулянти, необхідні.
На цьому ж етапі до рідини додають аміачну воду та хлор, або, як це називають спеціалісти, проводять процес хлороманізації.
Технологія хлорамонізації вже проводиться близько двох десятків років, і вона дозволила нам таким чином знезаражувати воду, що утворення хлорорганічних сполук мінімальне і відповідає за ці роки європейським нормативам.
Запах хлору – ось що змушує більшість з нас шукати заміну водопровідній воді. Хоча експерти наголошують, хлорування питної води – найнадійніший спосіб її дезінфекції, і застосовується він у всіх країнах світу. Більше того, додають фахівці, хлороаміачна технологія знезараження води дозволяє практично позбутися цього небажаного запаху в аквавіті.
Дуже в рідких случаях, випадках ви можете її відчувати. Це особливо може в літній період, коли дається більша доза хлору для того, щоб пройшло більше процес знезараження пішов більш ефективно.
Тому можливий якийсь запах. Але, як правило, вони не виходять за межі допустимих цих норм.
Після обробки реагентами вода надходить у камери, де відбувається її повільне перемішування із ще однією речовиною – гідроксидом алюмінію. Він буквально на молекулярному рівні всмоктує в себе небажані домішки, які присутні у воді. Потім її на деякий час залишають у спокої у спеціальних відстійниках. Це необхідно, аби відбувся процес освітлення. А ось тепер аквавіту можна відправляти на другу стадію очистки – фільтрування.
І проходячи ще фільтри, вода після них при необхідності ще дохлорується для знезараження, ну це при необхідності. І далі вже вода повністю відповідає слову питла вода. Питла вода придатна для споживання людиною.
Фільтрування відбувається ось у цих величезних басейнах. Дно кожного з них вкрите 2 метрами спеціального кварцового піску. Рідина проходить зверху вниз крізь цей фільтруючий шар і попадає у резервуари чистої води. На кожному з вище перерахованих етапів якість живильної вологи ретельно контролює лабораторія, як ми вже говорили, кожну годину перевіряючи рідину. Ще пак, адже питна аквавіта має відповідати нормі не мало, не багато, а аж за 70 показниками.
Одні показники, наприклад, такі як органолептичні показники, зараз я вам продемонструю, як це визначається такий показник. Значить, ми аналізуємо воду питну і воду річки Десни. Ось у мене вода річки Десни. Значить, у нас є спеціальна така кюветочка. Цю кюветочку ми розміщуємо в прилад.
Пані Світлана демонструє нам процес визначення одного із органолептичних показників якості води – забарвленості або кольоровості. Так визначається вміст органічних забарвлених сполук, які суттєво впливають на смак аквавіти. Вимірюється цей показник у градусах. Так, скажімо, кольоровість нашої проби, тобто води із річки, 38 градусів. Тепер фахівець проводить такий самоаналіз, але уже питної води.
От на даний період у нас іде кольоровість РЧВ 18 градусів.
Це повністю відповідає нормам і вимогам, які існують в Україні для питної води, додає фахівець. Крім органолептичних показників, тобто якою вода має бути на смак, запах та колір, на станції водопідготовки контролюють рідину ще й за іншими параметрами, зокрема токсикологічними, бактеріологічними та хімічними.
І я хочу сказати, що ці показники контролюються нами постійно. Як правило, вони всі відповідають нормам санітарних правил.
Тож тутешні працівники із впевненістю можуть заявити: вода, яку споживають кияни, якісна і безпечна. І вкотре нагадують, набираючи воду з-під крану, не беріть ту, яка тече першою. Дайте рідині, яка, скажімо, цілу ніч простояла у трубах, стекти хвилин 5-10. А вже тоді сміливо підставляйте склянку чи кастрюлю. Утім, попри постійне запевнення щодо належної якості водопровідної води, багато хто з нас все ж намагається для приготування їжі не використовувати рідину із-під крану, а шукати їй альтернативу. Альтернативою водопровідній воді для киян є вода з бюветів. Така рідина має чимало переваг. Перша і головна з яких – глибина, з якої набирають аквавіту, це десь приблизно до 300 метрів. А ще таку воду не хлорують. Але на кожному бюветі стоять спеціальні фільтри, які позбавляють воду небажаних домішок. Численні дослідження якості столичної води показали, аквавіта із артезіанських свердловин одна з найчистіших. І все завдяки уже згадуваній нами глибині, а це 200 і більше метрів. Під землею вода добре захищена від хімічного та мікробіологічного забруднення і не потребує ніякої подальшої хімічної очистки. Щоправда, в окремих випадках вона таки проводиться.
Частично на бюветах установлены специальные фильтры для очистки воды. Там, где вода не соответствует, ну, качество воды не соответствует нормам Санпина, там установлены системы доочистки, которые ее доочищают и доводят качество воды до норм.
Загалом у Києві розташовано трохи більше двох сотень бюветних комплексів. Територіально вони розміщені по усіх районах столиці. Опікується більшістю з них, а конкретно 187 комунальне підприємство «Київводфонд». Щоправда, за саму воду відповідає швидше «Київводоканал», який і обслуговує свердловини.
Контроль качества производится лабораторией центральной Киевводоканала. Отбираются пробы воды с бюветов, потом проводится исследование, и уже по результатам этих исследований есть протоколы. И мы смотрим, если вода соответствует качеству, то есть бювет дальше функционирует и эксплуатируется.
Якщо ж із аналізами не все в нормі, бювет тимчасово закривають і проводять профілактичні роботи. Утім, навіть на працюючих комплексах фахівці радять киянам уважно ставитися до набирання води. По-перше, як і у випадку із водопровідною рідиною, її необхідно зливати, особливо вранці. Крім того, воду з артезіанських свердловин потрібно набирати у чисту тару, зберігати у місці, захищеному від сонячного проміння, і споживати протягом 24 годин. Інакше у пляшці починає розмножуватися різноманітна мікрофлора, через що вода перестає бути безпечною для споживання.
Жива, якісна, безпечна – такою є вода зі столичних бюветів, підсумовують фахівці. Утім, не в кожного з нас є час та бажання щодня навідуватися до свердловини. Тут на допомогу нам приходять фільтри для води. Про те, чим вони відрізняються між собою і як виготовляються, дивіться вже у другій частині програми. Ви дивитеся програму «Зроблено у Києві». Сьогодні ми говоримо про воду. Зокрема, у першій частині ми побували в гостях у Деснянської водопровідної станції, яка постачає живильну вологу до помешкань 60% киян. А ще дізналися, чи справді достойною альтернативою водопровідній є бюветна вода. А далі мова піде про таке. Індивідуальний підбір. Чому перед тим, як купити фільтр, фахівці радять перевірити воду.
Для разной воды разные смеси и разные фильтры.
Пластмаса на службі у води або чому корпус фільтру повинен бути надміцним.
Изделия работают под давлением, то есть здесь не допускается использование вторичных материалов.
Випробування форс-мажором, які тести мають скласти деталі перед тим, як перетворитися на фільтр.
Мы 10 тысяч раз поднимаем давление в диапазоне от 0 до 10 атмосфер.
Найкращі сорбенти, через які речовини пропускають рідину київські фільтри.
Мы используем ионообменные смолы из Соединенных Штатов.
Хоча і бюветна вода, і водопровідна вважаються абсолютно безпечною та якісною, багато хто з нас все ж таки намагається її доочищувати в домашніх умовах за допомогою спеціальних фільтрів. Вони бувають різними від ось таких найпростіших глечиків до систем зворотного осмосу. Ну а як вони народжуються, дивіться у нашому ексклюзивному репортажі. Кожен з нас хоче пити чисту воду, але точне визначення, що таке чиста вода, можна знайти хіба в підручниках з хімії. У побуті ж всі ми трактуємо це поняття по-своєму. Хтось вважає чистою кип'ячену аквавіту, хтось бюветну, для когось абсолютно чистою є джерельна рідина, а хтось такою називає пропущену через фільтр. Саме для останньої категорії ось уже 22 роки у Києві працює компанія «Екософт», яка займається виробництвом фільтрів для води, причому найрізноманітніших.
Начиная от простых достаточно фильтров, которые чистят воду от механических примесей, от ржавчины, песка, то, чего попадает в воду из <clears throat> труб в основном, и заканчивая достаточно сложными системами, фильтрами обратного осмоса, которые Позволяют получить идеального качества воду в любой точке Украины, в любой квартире, частном доме.
Усі ці фільтри різні за розмірами, способами використання та методами очистки рідини. Але всі вони мають одне і те ж завдання. Пропускаючи крізь себе живильну вологу, вони позбавляють її небажаних домішок.
Для того, чтобы улучшить саму воду. То есть это может быть жесткая вода, это может быть вода с примесью железа, вода с примесью марганца, вода с нитратами. Соответственно, для разной воды разные смеси и разные фильтры.
А отже, додає Юрій, коли людина замислюється над купівлею фільтру, насамперед їй необхідно зрозуміти, яку рідину вона доочищуватиме, тобто провести аналіз аквавіти. Причому наш сьогоднішній герой пропонує провести такий аналіз абсолютно безкоштовно.
Любой гражданин Украины может принести свою воду. Тут у нас есть специальная упаковка, в которую можно набрать воду, принести на наши торговые точки, и мы сделаем этот анализ совершенно бесплатно для того, чтобы люди могли определиться с качеством воды, которую они пьют.
Первое, что мы делаем, это мы берем анализ воды у клиента, у нашего потребителя, и в зависимости от того, какая вода у него есть, какие у нее проблемы, от этого подбирается уже тип фильтра.
Загалом варто відзначити, що існує 5 основних видів побутових фільтрів. Це глечики, насадки на кран, настільні фільтри, стаціонарні системи очищення та фільтри зворотного осмосу. Утім, виробники такої продукції приділяють значну увагу розробці нових моделей та нових рішень у системі очистки води, і не лише питної.
У нас есть интересные новые продукты, например, для защиты от накипи стиральных машин и нагревательных элементов в бойлерах, в электронагревателях воды. Это достаточно интересная новая технология, которая позволяет решить проблему с большим содержанием фосфатов.
Во всем мире фосфатные фильтры считаются вредными и их не хотят использовать. У нас пока что они используются, но мы разработали технологию, которая позволяет этот фильтр заменить. И мы сделали экологический умягчитель, который позволяет то же самое сделать без ущерба для природы.
Але давайте все ж повернемося до фільтрів очистки питної води, точніше до процесу їх народження. Ось на цій ділянці починається виробництво основних деталей цих товарів – корпусів.
Мы выливаем сами на литьевых машинах пластмассовые изделия, тестируем их качество.
И в дальнейшем они используются уже для сборки готовых фильтров.
Керує процесом виробництва корпусів інженер Андрій. Саме керує, бо практично усю роботу виконує ось ця спеціальна машина. Вона здатна зробити із пластмаси будь-яку деталь.
Здесь мы льем из пластика корпусные изделия для бытовых фильтров, различные детали для корпусов картриджей, различные там кронштейны, клипсы, то есть все, что входит в состав фильтра и изготавливается из пластмассы.
Для кожного виробу тут виготовляють спеціальні прес-форми, і вже безпосередньо з ними і працює машина.
Материал мы используем первичный полипропилен, так как это изделия работают под давлением, то здесь не допускается использование вторичных материалов с целью увеличения прочности и долговечности наших фильтров.
Перевіряють міцність деталей у спеціальній лабораторії, щоправда, не усіх, а в основному тих, які безпосередньо контактуватимуть із водою.
Это колбы наших изделий. Вы видите, сейчас проходит испытание циклическим воздействием на колбу и оголовок. Данные полуфабрикаты мы используем для изготовления таких изделий, как обратная осмоса и фильтры проточные для воды.
Таке випробування вкрай важливе, наголошує Ганна, адже фільтри, в яких встановлені ці колби, використовують під тиском водогінних мереж, тому під час тесту імітуються різноманітні перепади тиску води, які можливі під час безпосередньої роботи в домашніх умовах.
Мы 10 тысяч раз поднимаем давление в диапазоне от 0 до 10 атмосфер. Максимальная рабочая для этого изделия составляет 7 бар. Мы даем немножечко цифру с запасом для того, чтобы бишур, да, то есть мы хотим быть уверены в том, что с этим изделием у потребителя не будет никаких проблем.
Таке випробування, що триває десь приблизно добу, тут проводять для кожної партії виготовленого напівфабрикату.
На участке литья при изготовлении партии выборочным методом отбирают три изделия, передают мне. В течение одного дня происходит термоусадка, и на следующий день я уже начинаю это испытание.
Ще дві колби відправляються також на випробування, кожна на своє.
Это испытание давлением статическим, то есть мы поднимаем давление до давления, которое в 3 раза превышает максимальное рабочее для данного изделия. И также давление на разрыв. Это давление, которое в 4 раза превышает максимальное рабочее.
Як виготовляються корпуси фільтрів для води і які випробування проходять, побачили. Давайте зазирати всередину цих пристроїв. Швидше за все, ми там побачимо спеціальні картриджі. Зрозуміло, для кожного фільтру з різною начинкою.
Мы используем кокосовые активированные угли из Малайзии, из Индии, из Китая. Мы используем Ионообменные смолы из Соединенных Штатов.
Відомо, що активоване вугілля є чудовим сорбентом. Якщо говорити про очистку води, то завдяки цій речовині аквавіта позбувається неприємного запаху і присмаку, частково також усувається каламутність і кольоровість, а завдяки іонообмінним смолам воду пом'якшують та позбавляють небажаних солей.
Именно их комбинация, как бы рецептура, созданная нашими химиками, нашим R&D департаментом, она позволяет максимально эффективно очистить воду и, ну, приготовить воду.
Приготовані суміші засипаються всередину картриджів автоматично. Зазвичай вони перебувають у сухому розсипчастому стані, тому дуже важливо герметизувати картридж, аби наповнювач залишався всередині до останньої крихти.
Мы делаем картридж мини. Это ультразвуковая машина, которая соединяет крышечку и стаканчик.
Міні-картриджі, до слова, використовуються у виробництві фільтрів глечиків, але перед тим, як потрапити всередину такого глечика, ці вироби також проходять тестування у лабораторії, так званий технічний контроль.
Это автоматическая установка, она подключается к компьютеру, и происходит наливание и выливание воды через каждый картридж. То есть в кувшинчик вставляется картридж, и затем химик-лаборант анализирует очищенную воду.
Ну що ж, ми з вами вже побачили, як народжуються практично всі деталі майбутнього фільтру. Час виріб збирати. Процес цей не надто тривалий. Скажімо, на збірку ось такого фільтру, а це система зворотного осмосу, Олександр витрачає від 5 до 7 хвилин. Але зібрати це пів справи. В обов'язки хлопця входить і перевірка товару. Її він проводить просто тут, за допомогою повітря.
Очищаю воздух. И слышу, чтобы нигде не спускало. Набрал 7 бат и жду. Если не спускает, значит, нормально.
До речі, фільтри, над якими наразі чаклує Олександр, називають важкою артилерією систем водоочищення. Вони майже на 99% позбавляють аквавіту від усіх забруднень завдяки спеціальній мембрані. Задовольнять майже всі вимоги будь-якого покупця і двох- та трьохкорпусні системи очищення води. Такі фільтри мають великий ресурс картриджів, багатоступеневу очистку та хорошу швидкість фільтрації. Утім, якщо ваша родина складається не більш як із 3-4 чоловік, вам може підійти і настільна фільтруюча система. Середній ресурс картриджів таких систем 1500 літрів і більше. Такі фільтри підключаються до крану або безпосередньо перед фільтрацією, або постійно і включаються спеціальним перемикачем.
І два найпростіші способи до очистки води в домашніх умовах – це фільтри насадки на кран та фільтри глечики. Перші одягаються на кран безпосередньо на час фільтрації води. Переваги ж фільтрів глечиків також очевидні. Це насамперед зручність та ціна, адже така система найдешевша. Не секрет, що без їжі людина може прожити кілька тижнів, а от без води гине уже за кілька днів. Фахівці кажуть, кожен з нас має випивати на добу 1,5-2 літра чистої природної води. Тоді кожна клітинка нашого організму працюватиме як годинник. Ну а яку воду пити з-під крану, з бювету, бутильовану чи додатково очищену, вирішувати вам. Ми ж бажаємо вам міцного здоров'я і дякую, що дивилися. До побачення.